Вітаю, друзі! Я Матюшенко Олексій, депутат Полтавської обласної ради. У нас дуже був перед цим цікавий ролик, як ми встановили сонячну станцію. Але, як говорять, енергонезалежність дає можливість нам ще більше підключати приміщень. Ми підключили два гуртожитка, контору А Т П і встановили, крім, у нас раніше було шість акумуляторів, це тридцять кіловат, ми додали ще чотири, і в нас зараз п'ятдесят кіловат акумуляторів. Для чого ми це зробили? Зараз наша сонячна станція виробляє двадцять сім кіловат. Споживається зараз двадцять один кіловат. Лишній остаток іде в акумулятори. Тобто в нас акумулятори зараз заряджені тільки на п'ятдесят шість відсотків. Тобто вся лишня енергія зараз заряджається в акумулятори. Коли у нас буде споживання, але не вистачатиме сонячної енергії, воно тоді буде розряджатися з акумуляторів. Тобто фактично, працюючи місяць, ми зробили серйозний результат. Ми згенерували, використали три тисячі дев'ятсот дев'яносто кіловат сонячної енергії. У нас тариф майже там дванадцять п'ятдесят з транспортуванням. Ми згенерували майже два і чотири кіловата енергії від сонця, від розрядки зарядки акумуляторів тисячу кіловат і заплатили тільки двісті сорок кіловат. Фактично із сорока чотирьох тисяч чотири тисячі гривень ми оплатили. От це економія сорок тисяч гривень за один місяць. А саме головне, що є постійне світло, економія. І от оце справжній крок до енергонезалежності. Тому процес іде.